Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про найпоширеніші фізіологічні симптоми під час вагітності, тому що багато є інформації про те, як під час вагітності можна там страждати різними захворюваннями, хворіти, ускладненнями вагітності. Це важливо, безумовно. Але слід пам'ятати, що вагітність – це все ж таки стан фізіологічний, це не хвороба. Але при вагітності бувають певні проблеми, які не є хворобою, і про них треба знати, і про них не треба сильно дуже хвилюватись, тому що вони і називаються так фізіологічні. І так, ну, пару слів про вагітність. Вагітність – це стан, під час якого два організми розвиваються поруч, мати і дитинка знаходяться в певному симбіозі, і дитинка майбутня, вона повністю залежить на час внутрішньоутробного розвитку від матері. І, безумовно, є певні зміни в організмі, які спрямовані на те, щоб дитина нормально розвивалася і все було нормально з одного боку, а з іншого боку, щоб жінка вижила і пережила цей складний період. Тому що під час вагітності, от уявіть собі, доношена вагітність, матка. Матка важить п'ятдесят грамів у невагітної здорової жінки, в середньому п'ятдесят грамів. А у жінки перед пологами, якщо взяти тільки матку, не брати плаценту, нічого, не дитину, нічого, просто вага матки вже один кілограм, тобто в двадцять разів. Якщо взяти об'єм матки, то це ще більше, це більше, ніж в двадцять разів збільшується об'єм. Вага, об'єм, кровопостачання. Безумовно, коли вся порожнина черевна фактично, і не тільки таз, а й черевна порожнина заповнена маткою, це впливає на розташування деяких органів, кишечник стискається, можуть сечоводи стискатись. Все це не може не відображатись на вашому стані і вашому самопочутті. Тому коротко розповім вам про фізіологічні симптоми, які поширені. Можливо, я не все скажу, а якщо я щось е, загубив, інформацію якусь в своїй голові, то ви мені напишіть про це в коментарях або запитайте, можливо, я щось просто не згадав. Не сказав ще важливу річ, тобто це не тільки механічний вплив самої матки і дитини на органи, це і серйозні ендокринні зміни, які відбуваються за рахунок плаценти. Плацента – унікальний орган, який існує тільки от під час вагітності. І вважається, що плацента синтезує практично всі гормони, які існують на сьогоднішній день. Тобто все синтезує з іншого, з одного боку, з іншого боку, плацента може перетворювати одні речовини в інші. Наприклад, плацента може перетворювати чоловічі гормони в жіночі, таким чином зберігаючи плода жіночої статі від дії цих гормонів. Ну і багато чого ще можна про плаценту сказати. Тобто змінюється сильно ендокринна система, змінюється сильно психіка, нервова система, змінюється сильно кровоносна система, тому що треба десять кілограмів додаткових живити і киснем, і споживними речовинами. Змінюється дуже сильно шлунково-кишковий тракт, тому що треба більше перетравлювати їжі з одного боку, з іншого боку печінка, вона е, знищує шкідливі речовини не тільки за себе, а ще й за дитинку. Змінюються сильно дуже нирки, також на них більше навантаження відбувається. Кишечник також сильно змінюється за рахунок гормону прогестерону, він більш уповільнено працює, так же, як і органи сечовивідної системи. Дихальна система також сильніше змінюється, тому що треба продихувати ще й додатковий кисень для дитини, а дитинка вона ж потребує достатньо велику кількість кисню. І навіть змінюються такі речі, ну, здається, не сильно пов'язані з вагітністю, як кісткова система. Кісткова система, тому що значно змінюється центр тяжесті. От якщо, ну, багато от є різноманітних там шоу, де чоловікам прив'язують подушку велику і просять походити. Насправді те саме відбувається і з жінкою вагітною, тобто вона відхиляється назад, тому що, щоб компенсувати живіт вже, коли пізні терміни, підтерміни вагітності, хрящова тканина розм'якшується, змінюється шкіра також, вона розтягується, можуть бути розтяжки, можуть бути набряки і інші симптоми з боку шкіри. От, тому отак от багато. І так, про симптоми тепер. Тобто ви розумієте, що вагітність – це суттєвий вплив, звідти і симптоми. Перше, артеріальний тиск. Часто під час вагітності, якщо це фізіологічна вагітність, артеріальний тиск може зменшуватися, особливо в першому триместрі. Низький тиск означає, що жінка може відчувати більше слабкості, вона може швидше втомлюватись, вона може більше спати. Чому? Тому що судинки під дією прогестерону та інших речовин розширюються, і низький тиск, от є така проблема у багатьох жінок. Через такий же низький тиск можуть бути і головні болі. Вони зазвичай не дуже сильні, але вони турбують досить регулярно. Тому в ряді випадків головні болі умовно фізіологічна ознака. Це можуть бути е, закрепи, тому що кишечник також більш повільно працює, матка також тисне на пізніх вже термінах, і е, жінка страждає на закрепи. Через те, що, знову ж таки, матка стискає венозну систему, є схильність до геморою, і ну, тут межа така, він може стати вже і патологічним симптомом, тобто геморой буває набагато частіше. Скажімо так, фізіологічно можна відчувати певний дискомфорт, а коли там вже геморой, він загострюється, це вже хвороба, це патологія. Це дратівливість і зміни, пов'язані з нервовою системою, ну, тому що це період хвилювань певних, ендокринних перебудов, тому е, можуть змінюватись стосунки з знайомими, з чоловіком там, і так далі, з, з дитиною. Якщо це у вас вже не перша дитинка, також вагітність впливає, тому що вона впливає не тільки на саму вагітну, а й на оточуючих, тому що дитинка може от вона хвилюватись, що буде ще братик або сестричка, буде подарунки, можливо, отримувати, такі, які могла отримувати перша дитинка. Тому от такі речі можуть бути. Що може бути ще фізіологічного? Частіше в туалет, більш часте сечовипускання через стиснення, через більш активну роботу нирок. Ходила п'ять разів, а стала ходити десять разів, і ще й пару разів вночі. На жаль, такий симптом також поширений є. Невелика нудота, а інколи пару раз блювання. Коли токсикоз не дуже виражений, це вважається фізіологічним симптомом, тому що це не лікується активно якось. Тому відноситься до фізіологічних симптомів. Ну, шкірні симптоми я згадав. Невеликі набряки в другій половині вагітності, це розтяжки, це збільшення пігментації шкіри, от тут от по середній лінії ареол сосків, зміни грудних залоз також, безумовно, вони збільшуються у розмірах, набрякають, боліти можуть бути протягом вагітності, тому що це підготовка до лактації, це ж зрозуміло. Також є фізіологічним симптомом. Одні жінки радіють, а інші, навпаки, хвилюються стосовно цього. Ну і фактично, я думаю, що основні симптоми я перелічив. Можливо, щось я загубив, просто інформацію не по пам'яті не сказав. Тому, якщо буде вам цікаво продовжувати на цю тему розмовляти, пишіть свої коментарі, буду відповідати.